Лучанка судиться з «Волиньгазом» через доставку газу. Що її обурює? Як працюють правоохоронці на кордоні, перевіряв голова Нацполіції. У Нововолинську розгорнули теплий прапор України. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич, а почну з різанини. У Луцьку юнак встромив ножа під ребро іншому, а почалося все з бійки поблизу одного з закладів на вулиці Лесі Українки. Під час конфлікту дев'ятнадцятирічний хлопець витяг ножа і вдарив ним на рік старшого юнака. Того забрали у лікарню. Зараз його стан стабільний, іншого ж затримали.
Нападника ж поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. За процесуального керівництва прокуратури йому буде оголошена підозра за умисне тяжке тілесне ушкодження.
Лучанка судиться з «Волиньгазом», аби скасувати плату за доставку газу. Справу днями розглядали у Луцькому міськрайонному суді. За словами позивачки, у шістдесятих роках минулого століття її батьки за власні кошти проклали труби до свого дому та оплатили всю роботу з їх під'єднання. Жінка порушує питання, за що ж вона має платити. Тож, коли власниці будинку принесли платіжку із нарахуваннями за доставку газу, та відмовилась це робити і звернулась до «Волиньгазу» з проханням надати документ, на основі якого беруть кошти за доставку і розподіл газу. Коли відповіді не отримала, звернулася до суду.
На моїй землі прокладено мої труби, які куплені мною, які оплачені мною, які підключені за допомогою моїх коштів. І, ви знаєте, завжди ніколи не було ніяких проблем. Ну, в зв'язку з тим, що розпочався шухер, поділилися ті фірми, непонятно як, і вони почали на приватизовані ділянки включати транспортування.
На даний час відомо, що відповідач у справі акціонерного товариства «Волиньгаз», який, до слова, не з'явився на засідання, скасував борг позивачки на весь минулий рік, а це близько п'яти тисяч гривень. Однак, за словами адвоката, на цьому справа не завершиться, адже через тривалий судовий процес його клієнтка втратила пільги та субсидії, які тепер має намір відшкодувати за рахунок газовиків.
Вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної вимоги, да, нарахування.
нарахування, незаконне нарахування.
Слухання продовжать п'ятнадцятого серпня у Луцькому міськрайонному суді. Інші цікаві деталі цієї справи дивіться у вечірньому випуску новин.
Голова Нацполіції Іван Вигівський у рамках робочого візиту на Волинь перевірив роботу правоохоронців у прикордонні з Білоруссю. Наголосив, що мають протидіяти можливим диверсіям ворога, нелегальній торгівлі зброєю. Також глава Нацполіції проконтролював, як готується воювати Волинський стрілецький батальйон. Невдовзі цей спецпідрозділ має посилити сили безпеки та оборони на передовій. Зараз поліцейські воїни проходять заняття з вогневої, тактичної, домедичної, арт-підготовки та аеророзвідки. Також вивчають інженерну і вибухотехнічну справи. До стрілецького батальйону поліції особливого призначення увійшли співробітники різних служб, оперативники, слідчі, дільничні офіцери, інші. Серед них і бійці спецпідрозділів, які вже мають бойовий досвід з відсічі російської агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На Ковельщині аварія з двома постраждалими. Близько четвертої ночі у селі Купичів дев'ятнадцятирічний водій «Форд» під час розвороту зіткнувся з мотоциклом «Теккен» під керуванням двадцятитрирічного місцевого мешканця. Унаслідок Д Т П водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Після меддопомоги його відпустили додому. Однак двадцятичотирирічну пасажирку мотоцикла з травмами госпіталізували. Окрім цього, в аварії постраждала сімнадцятирічна пасажирка авто. З мотоцикла упав на дорогу. Таке зафіксували поліцейські у селі Луків Ковельського району. тридцятирічний місцевий житель їхав на двоколісному та не впорався з керуванням. Як наслідок, впав просто на дорогу. З'ясувалося, мав проблеми з кермуванням не на порожньому місці. Чоловік дозволив собі сісти за кермо, перед тим добряче випивши. Його ушпиталили, а мотоцикл з місця Д Т П вилучили. Підроблені алкоголь та цигарки з етикетками відомих брендів. Судитимуть волинянина, який продавав контрафактні сигарети і спиртне. Чоловік незаконно купував їх, щось продавав, а щось тільки збирався. Хоча й знав, що робить незаконно, бо увесь товар був без марок акцизного податку. Більше того, відповідно до висновку спеціалістів, сигарети були фальсифіковані, а спиртне виготовлене з порушенням технології і не відповідало нормам Д С Т У. Стало відомо також, що підозрюваний уже попадався на такі же торгівлі раніше. Його долю вирішуватиме суд. Забіг у повзунках. Такі змагання провели у Нововолинську для малюків. Участь у ньому взяли вісімнадцятеро дітей, геть малі, від восьмимісячних до тих, кому недавно виповнився рік. Аби вони не сходили з дистанції, батьки заохочували їх рухатися прямо іграшками, пляшечками і навіть телевізійним пультом. Кожен з малюків мав подолати чотириметрову доріжку. Перемогли найспритніші. Нагороди Давида Олейникова та Єсенії Усової вручив міський голова Борис Карпус їхнім батькам. Окрім дипломів, вони отримали ще й по велосипеду. Решті малюків теж дісталися подарунки і дипломи. Забіг для малят у Нововолинську влаштовують уже вдруге.
Найбільший в'язаний прапор України. Такий стяг розгорнули також у Нововолинську. Яскраве дійство відбулося напередодні у межах всеукраїнської акції «Нитка єднання» на Майдані Незалежності. Прапор створений з в'язаних фрагментів, невеличких квадратиків розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Ідея акції належить жінкам з громадської організації «Старт у нове життя», які переїхали на Волинь, рятуючись від війни. Прапор, кажуть вони, це про єднання українців. У день, коли мали розгортати полотнище, воно ще збільшилося, бо нововолинці принесли багато в'язаних жовтих та блакитних клаптиків, які тут же, на Майдані Незалежності, і пришили до вже готового стягу. На сьогодні теплий прапор має довжину близько дев'яти метрів та зшитий із майже шестисот фрагментів. Загалом у майбутньому його мають зареєструвати у Книзі рекордів України. Рекорди, якщо і ще й патріотичні, безумовно важливі, але значно важливіша щоденна, наполеглива та невтомна праця всіх задля спільної перемоги. Тому закликаю не забувати допомагати нашим силам оборони. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю вам також щоденно розкаже і покаже дванадцятий канал. До того ж зробить це оперативно, компетентно, цікаво. Якщо ж в силу обставин ви не змогли повністю передивитися випуск або ж маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першим дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам обґрунтованого оптимізму і до зустрічі!